Яким ж чином з'явився принт леопард? У 1960 році почав транслюватись мультик «Флінстоуни». В цьому мультику був такий персонаж, як Фред. І у Фреда був одяг дуже схожий на принт леопард. Саме з нього почалась історія леопардового принту. Ви що, мені повірили? Я тільки що взагалі-то пошутила. Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні я розповім вам про те, як принт леопард з'явився в моді, хто його впровадив і хто переніс його на тканину. У 1947 році, 12 лютого і 77 років тому, відбувся дебютний показ першої колекції Christian Dior, на якому він продемонстрував колекцію, в яку додав принт леопард. І він не просто показав його у міхах, він переніс його на тканину, що було вперше. Це були після військові часи, і він хотів показати таким чином, що життя після війни продовжується, і також є краса, яку теж потрібно демонструвати. Він продемонстрував декілька суконь. Одна із них доповнювалась таким аксесуаром, як капелюх. У цих сукнях він особливо виділяв тонку талію, широкі бедра та пишні груди. Показом і додаванням цього принту у свою колекцію він дійсно перевернув світ моди, бо він був першим, хто винайшов цей принт у тканині, хто переніс його на тканину і хто показав його у високому світі моди. З того часу цей принт досі є у модних показах у модельєрів та іноді з'являється у колекціях різних модних брендів. Далі історія цього принту йде не дуже добре для нього, адже цей принт починає асоціюватися із розпустою та сексуалізацією жінок, сексуальністю. Адже все частіше цей принт з'являється у жіночій білизні та жіночих купальниках. Цей принт починає асоціюватися із розпустою, і такі жінки, як Мерлін Монро, все частіше з'являються у купальниках із принтом леопардового принту. Хоч цей принт і асоціювався із жіночою сексуальністю і розпустою, він все ж таки асоціювався і з заможністю, адже доступний він був тільки заможним людям і статусним. А у 60-х роках цей міф змогла розвіяти Жаклін Кеннеді, коли на публіці вона з'явилася у пальто із хутра леопарда, справжнього хутра. Це теж спричинило певний переворот. Це був доволі знаковий момент, але саме через це на той час убили понад 250 тисяч леопардів. Ну і, відповідно, після цього заборонили вбивати леопардів, але настільки сильно усім жінкам сподобався принт та хутро, яке одягла на себе Жаклін, що вони теж захотіли собі таке саме, і це спричинило велику катастрофу. А от у 70-х та 80-х роках цей принт вже став доступнішим для людей, які не мали такого статусу та не мали такої влади. Його частіше стали одягати рок-музиканти, слухачі. Вони таким чином хотіли продемонструвати свій протест про гендерні нерівності, таким чином розмити кордони між жіночністю та мужністю. Все частіше цей принт з'являвся на цих музикантах і став певним символом несмаку. А у 90-ті роки цей принт знову повернувся до великої моди. А у 90-х роках цей бренд повернувся у світ моди завдяки брендам Dolce Gabbana, Dior, Elaie та Roberto Cavalli. У нього почали одягатися буквально всі зірки. Весь одяг на них був зроблений з принту леопарду, капелюхи, юбки, блузки, взуття, сумки, буквально все на них було із леопарду. І не тільки одяг був на зірках із леопарду, обкладинки усіх журналів на той час теж були у леопардовому принті. На сьогоднішній день леопард є принтом, який є класикою. Його носять всі, його носять усюди. Він є річчю, яка є не такою незвичайною, але з іншого боку, це буденна річ, яка може з'явитися як і в деталях, так і в повноцінному образі, як і тканиною, яка буде складати 100% одягу. Я дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Я прошу вас поставити уподобайку, підписатись, написати коментар від 7 слів, щоб YouTube продвигав це відео все більше.
А також задонатити на Збройні Сили України, адже перемога скоро і ми маємо цьому сприяти. Та запрошую вас у інші свої спільноти, посилання на які я залишу у описі цього відео. До зустрічі!